Марія Саракун живе в будинку на вулиці Миколайчука, де в ніч на сьогодні трапилася пожежа. Її квартира знаходиться поверхом вище тієї, що горіла. Жінка розповідає, спочатку почула стукіт знизу.
Я лише чула, що щось відкрилося вікно і щось гепнуло. Кажу, боже, він щось меблі викидає, певно. Тут мені з сьомого поверху Леся дзвонить. Маруся, ви горите. Якої горимо? На ти не видиш, які дими? Ще нічого немає, ніяких димів. Боже, дивись, ми вже визвали пожарну і міліцію. Ми стоїмо тут, от точно міліція, хлопці прийшли і кричуть, давайте двері відкрити. А чим відкрити? Дайте лом. Ну, я знаю, у нас тут нема лома. Кричу до діда, кажу, дідусю, давай сокиру. А ми маємо. Він скоренько пішов на балкон, приніс одну сокиру, одну вічку вирвали і відкрили двері.
Зі слів жінки, тоді із квартири пожежники вивели двох осіб. Вони родичі чоловіка, який вистрибнув з вікна. Марія Саракун каже, що одна із них, племінниця загиблого, їй розповіла, що вони ховалися на балконі. Пожежа у сусідів, за словами Марії Саракун, могла спалахнути через свічку.
Ну, кюль, що це кюль? Ну, все, меблі, все згоріло вщент там. Там вщент все згоріло. Я вам не можу туди піти показати, бо я не маю права до чужої хати йти. Там казали хлопці, пожарники, диван згорів, меблі, все стопило, все згоріло.
Повідомлення про пожежу в дев'ятиповерхівці до рятувальників надійшло приблизно опівночі, каже речниця ДСНС в області Христина Перцович.
В дворі будинку без ознак життя знаходився чоловік 1985 року народження, який, за свідченням очевидців, вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Працівниками пожежно-рятувальної служби було врятовано двох людей, а саме двох жінок 1987 та 1997 років народження, яких рятувальники вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання.
Пожежу, зі слів Христини Перцович, ліквідували об 00:36. Причину займання встановлюють. Галина Марічин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.